Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Хочу щиро подякувати вам за коментарі, які ви писали, за ваші догадки, що то могло гризти дерева. Ось ми думали, теж гадали. Багато хто писав кріт, дехто писав миші, і хрущі, і якісь там ще жуки. І було дуже багато версій, багато коментарів. Я вам щиро вдячна. Щиро дякую вам за ваші поради, за коментарі. От, все ж таки ми знайшли, що гризе наші дерева. Ми до кінця не впевнені, але все-таки думаємо, що то той шкідник, який їв наші дерева. І зараз ми вам покажемо. Ось, зараз ми вам покажемо. Он. Бачите? Ось. Це, швидше за все, личинка хруща. І такого багатенько. Ось отут фундук росте. І оце під фундуком отаке.
Зараз я його вирубаю, Ну, оце витягну з корнями.
Кого? Пеньок оцей.
А?
Пеньок витягнеш.
Пеньок витягну з корнями. Він заважає і косить, і він тут не треба ніяк. Візьму лопату.
А що ти гребеш?
Та дивлюся.
Що, ще знайшов? О. Угу. А це швидше за все воно їло, правда?
Я думаю, щось похоже на те.
Ну, писали ж в коментарях, що хрущі можуть їсти.
Може воно, може воно, може не воно. Ну це більше всього похоже або на хруща, або щось на таке, що.
А ну дай його зблизька ще зніму.
Ну, це, його тут як пориться, тут і відро знайти можна.
Ось, бачите, яке воно. Це, я думаю, що личинки хруща. Можливо, я помиляюся.
Я не знаю, що це таке.
Напишіть в коментарях, хто знає. Ось привезли машину піску, замовили. Нам пісок потрібен багато. Будемо робити. Щебінь ще трохи залишився. А пісок привезли, тому що потрібно буде вже скоро починати працювати. Ось машина як висипала, і присипали були оцей наш гібіскус, але чоловік розгріб його, ну, слава Богу, що не зламали.
Ось, були присипали, його чоловік уже прочистив цей пісок, забрав і звільнив деревце від того, від піску. Ось отак от. А в нас багато роботи є ще. Потрібно буде і паркан робити, то потрібно буде стовпчики цементувати. Також потрібно буде в сараї зробити підлогу, зацементувати там. От. Так що нам піску треба буде ще, навіть цього ще, можливо, замало буде, прийдеться ще замовляти. Чоловік різав дерево, і гілочки падали дрібненькі. Ще я тут позагрібаю, поприбираю. Сніжнички. Дивіться, які красиві. Ось, бачите. О. І Рудик заліз в саму камеру, зайшов. Рудик, кицька. Киць. <laughs> В саму камеру лізе. Які гарненькі підсніжнички. Рудичок, ну що ти хочеш? О, які гарні, дивіться, підсніжнички.
Витаптую траву. Перепріє. Буде дуже гарний чорнозьом, гній. Краще, чим з-під корови буде. У нас корови нема, але трави є дуже багато. От оце сюди всю цю траву, трохи грибів сюди, щоб вони їх їли. Тих, що їдять траву. І буде добрий, добрий гній буде.
Що, ти теж хочеш лягти? Ну лягай. Ти ревнуєш, хочеш, щоб і тебе зняла, да? <laughs> Ти ревнуєш, що я знімаю Рудика, тебе не знімаю, да? Ой, то де ж так гадко так показуєш таке? Ти не культурний, що я маю знімати на камеру, як ти... Фу. <laughs> Сірко, ти що? Закручую собі такі млинчики з сиром. О, зараз поставлю, розігрію їх.
І будемо їсти. А ви млинчики з якою начинкою робите? Із сиром теж любите чи з чимось іншим? Вибрати весь залишок сиру. Отак. Все. О, закрутити. Отак. Ціла отака гора вийшла закручених, і тут ще залишилися. Зараз ось візьму дощечку. Зараз поріжу, порозрізую їх, змажу маслом і поставлю в духовочку. Ось отак поріжу на двоє їх.
В мене там на задньому плані, ви бачите, над плитою висить попране. У нас дуже великий мороз, і сушила на дворі, воно так гарно пахне, принесла в хату, почепила, нехай трошечки.
Такі будуть млинчики. У мене чоловік дуже любить випічку. Він як оце щось таке печене, та він наскільки любить. Він би його і вночі їв би. Ось отак поперерізувала. О, зараз поскладаю. Так, це мити.
От цікава штука, як нема Сірка, то Крудик за ним страшне, як бігає, шукає, ходить, нявчить, і в хаті, і на дворі його шукає. Но лише прийшов Сірко, все, вони довго мирно не можуть посидіти. Обов'язково він його зачіпає, починає битися з ним. Цікава котяча логіка. Шкода, мала руда.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».